Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Настав сезон вареників із полуницею. Готую їх завжди лише за цим рецептом. Ви тільки погляньте, які вони м'якесенькі та пухкі. Готуються вони дуже просто, на воді і на дріждях. У ємкість для замішування тіста вливаю 300 мг води кімнатної температури. Добавляю неповну чайну ложку солі і 10 г сирих дріжджів розпускаю у воді. І для цього замісу знадобиться 400 г пересіяного борошна. Спочатку тісто замішую лопаткою, а далі вимішую м'якеньке і ніжне тісто руками на робочій поверхні. Зверху готове тісто притрушую борошном і розкачую у тоненький пласт. За допомогою склянки видавлюю варенички. Залишаю варенички відпочити 10 хвилин, а тим часом приготуємо каструлю, в якій будемо варити вареники. Для приготування вареників беру високу каструлю і наливаю половину води. Зав'язую марлевим відрізком і ставлю на вогонь. Для того, щоб вареники получились смачними і не розтікалися, беремо свіжу полуничку невеличкого розміру, щоб її не різати, так як порізана полуничка буде випускати багато соку. Для одного вареника беру дві невеличкі полуниці і неповну чайну ложку цукру. Далі у звичайний спосіб ліплю вареники, щільненько зліплюючи края. Особливо мене сам процес ліплення вареників завжди заспокоює. Можливо, це спогад із дитинства. Бабуся завжди ліпила вареники у неділю, це була сімейна традиція, а я їй завжди в цьому допомагала. Наліплені вареники залишаю ще хвилин на 10 на столі, щоб вони підійшли. Вода кипить, викладаю вареники на марлю. І тут саме головне для вареників на пару – накривати їх не просто кришкою, а високою мискою. І саме у цьому випадку вареники на пару будуть добре підходити і будуть пухнасті і м'якесенькі. Варю протягом 6 хвилин. Через пройдений час обережно знімаю кришку, тому що пар гарячий, і викладаю варенички охолоджуватись. Ще гарячими поливаю їх розтопленим вершковим маслом і притрушую трошки цукром, так як усередині цукру небагато. Якщо ж ви полюбляєте вареники з медом, можна цукром зверху не притрушувати.
Як бачите, вареники не пускають сік, не розвалюються, апетитні, пухнасті і дуже смачні. Ці вареники дуже смакують із медом, але я більше полюбляю саме із сметаною. Вершковий смак у поєднанні з полуницею – це просто супер. Друзі, дуже сподіваюся, що рецепт вам сподобається. Обов'язково приготуйте та перевірте. І запрошую підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!